Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене дитяча футболка, але не дитячий автомобіль. І це Peugeot Landtrek. Поїхали його розглянемо. Розглядаємо цей Peugeot Landtrek. Це пікап, який налічує в довжину 5,33 метри, а його колісна база складає 3,18. І це просто велетенський автомобіль. І зараз ми розберемося, він хороший чи поганий. Перше, чому він хороший? У нього дуже багато місця, він дуже велетенський, він такий потужний, його поважають на дорозі. У нього величезний кліренс 23,5 см, але із цього всього випливає дуже багато мінусів. І мінуси я вам розкажу окремо, тому що їх трошки більше, ніж плюсів. Перший мінус і самий головний. Із-за заднього кузова цей автомобіль навіть на дуже хорошій дорозі сильно трусить. Тобто ти їдеш і відчуваєш просто позаду, як тебе отак тух, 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 дуже сильно трусить. Другий мінус — це дуже шумно. Із-за нашої гуми тут погана навіть шумоізоляція, ось це шумить, тобто шумно. А ще третій мінус — це погані гальма. Позаду у нас стоять барабанні гальма, і передні вони навіть трошки скриплять. І це якби трошки, ну, не повинно так бути, як для нового автомобіля. Але зараз ми ще розкажемо, в чому є його плюс, і він під капотом. Ну і невеликий плюс знаходиться ось тут. На цей Landtrek встановлений 1,9 турбодизель, 150 кінських сил, 350 крутного моменту, шестиступенева механічна коробка. І тут є повний привод, а також є задній і підключається повний. А потім є ще третій режим, який називається, тата?
4L, це означає 4 low range, знижений ряд.
Ось так.
Да.
Але якщо ви не хочете механіку та дизель, буде епізодично привозитися 2,4 турбобензин, 210 кінських сил, 320 ньютон-метрів моменту. І також там буде шестиступеневий автомат і також такий же самий привод. І ось це, мені здається, буде трошки краще. Ось так через масивну ручку ми залазимо в наш прекрасний салон цього Landtrek. Перше, що ми робимо на механіці, це ось так, звичайно ж. Ну і давайте розглянемо салон. Перше, це у нас ось такі сидіння, тут є типу шкіра і ось така тканина. В цілому нормально.
Тут у нас все жорстко, жорстко, якось не дуже. Але тут є ось такий підскляничок. Далі у нас є ось така якась мультимедіа, вона в цілому виглядає красиво, але якось, ну не знаю, мені не дуже. Під ним знаходиться блок клімат-контролю і всякого такого, а під цим уже блоком у нас знаходиться блокування заднього диференціалу, відключення ESC, ну тобто і ось цей перемикач заднього повного та прикольного повного приводу.
Дай, ну я почекай, я наведуся.
Наведись. Ось бач.
Так, показую.
Можна.
2H, 4H, 4L.
Да.
Це означає 2H задній high, 4H це повний привод на 4 колеса high, а 4L це означає 4 колеса low range.
Ось так. Угу. Ну і що тут далі? Кермо. Кермо нормальне, двохспицеве. Прикольно виглядає, комфортно. Ось тут воно дійсно комфортне. Ну і прибори тут у нас є стандартний тахометр, тобто стрілками, і спідометр теж з стрілками.
Так, давай теж наведусь, зараз покажу. Ось такі в нас прилади, два прилади
Так, ось тут спідометр, тут тахометр.
посередині екранчик.
Угу. В цілому нормально. Так, а зараз ми перемістилися назад і подивимось, що тут є. Перше я бачу, це гачки, де написано максимум 4 кг. Далі у нас є вентиляція, місце для насіння. Також у нас є ось такий підлокітничок з двома підсклянниками. Але він чогось некомфортний, він якийсь занадто високий. Але тут же головний мінус, що тут буде ось так трясти, і ось ці всі маленькі плюси ніяк не перекриють цей величезний, просто жирніший мінус. Ну а зараз ми перемістилися не до багажнику, а до кузова. Ми його можемо ось так відчинити, сюди ось залізти. І його вантажопідйомність тонна 20 кілограм. Також ми можемо ось так злізти. І ось чому він жорсткий. Тому що у нього величезна вантажопідйомність, і треба сюди було поставити ресори. Тому на звичайній дорозі, коли тут в кузові нічого немає, його дуже сильно ось так трясе. Привіт, тато.
Привіт.
Я хочу в тебе запитати твої враження про цей автомобіль Peugeot Landtrek.
Угу. Ось перше, що хотів сказати, що його не потрібно сприймати як легковий автомобіль Peugeot, його треба сприймати саме як пікап або робочу конячку. Чому? Тому що їде, трусить шумно, ось там турбодизель, потрібно постійно перемикатись, ось так от, дрипати це все. Тому якщо є варіант, то беріть собі автомат, напевно.
Підстрибує задня частина і так далі. З іншого боку, коли ти його навантажуєш, то буде він м'якіше їхати, цей турбодизель, механіка, вони дають якусь економічність, повний привод з пониженим рядом дає можливість їхати на бездоріжжі. Тому, перш за все, це інструмент для роботи.
Угу. А тепер давай про ергономіку.
Ось ергономіка, тут є певні зауваження. Наприклад, коли я перемикаюсь, я ось так втрапляю, буває, локтем ось цей підлокітник. Я б його або опустив, або треба сідати вище, або змінювати посадку. З іншого <laughs> боку, змінюю посадку, у мене коліно тут впирається в панель, тут на панелі є виступ з кнопками. І в мене коліно, да, і в мене коліно впирається в панель.
Ага. Лівим коліном, так? Угу.
Ось. І ще що хотілося б зауважити. До речі, класні камери.
А можеш показати камеру 3D?
Дивись, які Да, щас, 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 стоп.
3D покажи.
Ось ми вмикаємо.
Просто подивіться.
Да. Ми можемо вибрати ось так, з якого боку дивитись нам на машину. Причому я викручую колеса. Переднє колесо обертається. Бачиш?
Угу.
І заднє ось, як ми почнемо їхати. Так, потім що ще такого? Ось тут не дуже зручно ось це, коліно не дуже зручно. Незрозуміло налаштування там лімітатора швидкості. Так от, отут у нас, наприклад, гарно, тут якось так, тут так, ось ці кнопочки, це як в типових легкових Peugeot, це гарно, мені подобається.
Угу. Угу.
Ну, коротше, трошки все таке змішане. Ось тут промазали, тут зробили гарно, ось тут жорстко.
Угу.
Ну, тобто, дуже змішані відчуття від салону.
Угу. Зрозумів. Ну, дякую, хоч щось таке. Отже, висновки. Я б цей автомобіль собі не купив, тому що він мені, по-перше, не потрібен, я його трошки не розумію. І по-третє, дизайн мені теж не дуже сподобався. Але в цілому, якщо якомусь чоловіку треба ось такий величезний пікап, і він любить французів, то це буде хороший вибір для нього. Ну і самий головний кінець. Дякую велике за те, що ви подивилися цей огляд Peugeot Landtrek. І я вам хочу сказати, що у мене дуже багато різних відео було раніше і будуть далі. Зараз я хочу вам сказати, щоб ви, будь ласка, підписалися, поставили лайк цьому огляду і писали коментарі мені під цими відео, наступними та попередніми. Всім дякую, а я пішов.